Унікальність моїх виробів в тому, що в такій маленькій сумочці, ну, складається е, велика сумка. Ви з нею можете піти на ринок і скупитися, чи в магазин. Вона велика, вона надійна.
Раніше Вадим Глущенко взагалі не торкався швейної машинки. Та коли переїхали з Бахмута, придбали маленьку для власних потреб. Чоловіка настільки зацікавив процес, що у хід пішли старі меблі. Швейна справа гарно давалась, тож далі виникла ідея створити ті самі функціональні шопери. Та маленька машинка вже не справлялась. Так у квартирі з'явилась професійна.
Була ідея зробити шопери, які складаються в маленьку сумочку, як коли вони завжди з собою. Я почав шити ці шопери і показав їх у Карітасі. І співробітники Карітасу мене дуже підтримали. Вони стали купляти на подарунки собі, знайомим і стали допомагати. Насправді мені дуже вони підтримували і допомагали. І потрохи-потрохи я вирішив, що треба зростати далі.
Бажання зростати підтримали карітасівці і розповіли про можливість отримання гранту в рамках проєкту «REMARKET». А так як Вадим вже знав, яке обладнання потрібно, то написання гранту для нього було легким завданням, яке він у підсумку виконав на відмінно. Так, в невеличкій кімнаті з'явилось ще декілька швейних машинок, обладнання для тиснення на шкірі, вишивання.
Я шию, скільки є сил. От скільки є сил, стільки і шию. З утра до вечора, може до ночі шити, і може вночі цим займатися. Коли не шию, я дивлюсь YouTube, як шити, я вчуся цьому. Я читаю статті, я читаю книги по цьому. Тобто я вивчаю цю справу.
За три роки шиття Вадим Глущенко відпочивав лише тиждень, адже кожен новий день – це нові знання, відкриття та можливості. І Urban Wind аж ніяк не спосіб заробітку.
Це не спосіб заробітку, а спосіб просування себе, навчання себе. І це буде спосіб заробітку. Я сподіваюся, це буде колись у нас така відома фірма, яка буде українська і будуть знати в Україні. Ну це в майбутньому все.
Проєкт «REMARKET» від Карітасу – це фактично продовження проєкту «ELIS». Проте для подальшого фінансування бізнесу грантами обрали декілька ключових напрямків.
Проєкт REMARKET буде сконцентрований на трьох напрямках економіки – це бджолярство, швейне виробництво і пекарство. Тому от пан Вадим якраз попадає під швейне виробництво. Це було рішення донорів допомогти крапково для того, щоб отримати найкращі результати в розвитку економіки територіальних громад.
А ці, ем, по, по результатам дослідження саме ці е, сектора економіки постраждали від війни, і в них найпростіше і найлегше отримати позитивні економічні зрушення.
Окрім підтримки бізнесу, REMARKET допомагає із працевлаштуванням соціально вразливих верств населення. Відтак, цього року місця постійної роботи на Хмельниччині отримали вже п'ятнадцять осіб.
Наші послуги – це надання консультацій та допомоги людині у складанні резюме, також проходження співбесіди, і де шукати роботу, і подалі супровід за потреби. Працюємо ми як з внутрішньо переміщеними особами, так і з місцевим населенням, котре безпосередньо постраждало від війни в Україні.